Рота особливого призначення «Суми» отримала новий транспорт. Автобус воякам передали представники обласного управління юстиції. Цей транспорт – конфіскат.
Він пройшов троє торгів, але не був реалізований в зв'язку з тим, що є проблеми з нього із документами, а саме його перевозив через державний кордон громадянин Турції. Він був затриманий і переданий на сьогоднішній день на благодійну допомогу.
Бійцям цей транспорт замінить попередній радянський ПАЗ. Військові кажуть, за допомогою автобуса стануть мобільнішими.
Раніше в нас був транспортний засіб, це такі як автобуси ще радянського виробництва, пазики, от, на яке було незручно їхати. От. А це, якщо глянути на нього, ну, звісно, це ж как би для особового складу буде зручніше добиратися в зону АТО. Ми були всередині, дуже нам сподобалось, тому ми дякуємо всіх.